Валентин Мусієнко, директор ТОВ «Ньютон Авто Місто», доєднується до нашого ефіру. Доброго вечора, пане Валентине. Пане Валентине, там чуєте нас.
Да, доброго вечора.
Е, який попит на автівки ви спостерігаєте нині і який клас машин в українців в пріоритеті?
Чую, чую. А, так, ну дивіться, щодо попиту. В цілому ми можемо констатувати, що попит показує тенденцію до сталого зростання. А якщо порівнювати, наприклад, з падінням ринку там у двадцять другому році сегмент був там близько сорока чотирьох тисяч нових автомобілів, а, то прогноз на двадцять четвертий рік вже від основних операторів це сімдесят сім — вісімдесят п'ять тисяч. А щодо сегменту, класично залишається найбільш таким затребуваним. Це сегмент ес ю ві, тобто кросовери, повноприводні, передньоприводні, там, в такому плані. А якщо брати помодельно, то це, це ес ю ві сегмент і, відповідно, по коштам, то це загальний такий volume об'єм, тобто середньоцінова категорія автомобілів.
Який портрет нинішнього покупця автівок? За якими критеріями українці у війну обирають собі автомобіль?
Не сказав би, що значно змінився портрет покупця, тобто все одно на першому місці залишається вирішення поточних завдань кожного покупця і закриття його поточних потреб. Єдине, що, можливо, збільшилася частка саме бізнесу у так, порівнянні з роздрібними продажами, через те, що частина бізнесу має релокацію і потребує там нових транспортних рішень, частина бізнесу закуповує та передає автівки для потреб Збройних сил. Тому можна констатувати, що доля бізнесу виросла. А, але в цілому портрет роздрібного покупця залишився сталим, той самий, що був до війни. Тобто це категорія людей там, від двадцяти п'яти до п'ятдесяти років, як правило, це самозайняті особи, а, які мають там якийсь бізнес власний, малий, середній і так далі.
В основному зараз купляють автомобілі жінки чи чоловіки?
Став більш-менш сталий.
На кого, власне, оформляється автомобіль?
М, ну, більшість все одно залишається це чоловіки, але доля жінок так само виросла.
Угу. А як нині завозяться автівки до України і що найважче у цьому процесі? Ми обговорювали з паном Олегом Назаренко, що проблеми з портами, проблеми з кордоном, в, власне кажучи, польським кордоном. Як зараз відбувається цей процес?
Дійсно, це виклики, з якими стикнулася більшість операторів ринку, тобто на початку там двадцять третього року, ну протягом всього двадцять другого, на початку двадцять третього, а в кінці двадцять третього після блокування там кордону. Але мені здається, наразі це питання в більшості м, операторів вирішено через те, що дилери можуть розраховувати на досить об'ємні склади вже в Україні. Вони були там релоковані, змінилося їх місце. Плюс багато хто адаптувався, дійсно використовується портова інфраструктура Європи. На території Європи створені певні логістичні хаби. Як казав пан Олег, з нового, з нового, що було задіяно, це дійсно залізничні перевезення. Тому таким чином вдається забезпечити своєчасний повний обсяг складів в Україні. Тобто автомобілі є, вони доступні. Єдине, що, можливо, термін поставки там індивідуальних комплектацій виріс. Якщо раніше він складав, раніше складав там три-чотири місяці, наразі може до півроку займати.
Дякую вам, пане Валентине, за роз'яснення і дякую за вашу роботу. Валентин Мусієнко, директор ТОВ «Ньютон Авто Місто», був з нами на прямому зв'язку.